Шоколадний, куди це ми потрапили?
Так ми ж на юаполіті.
А, точно, це ж той самий український сервер. Ну погнали будувати місто.
О, ідеальна галявина. Давай будувати Київ.
Ой, щось у мене закінчились дрова. Шоколадний, іди добувай дерева.
Добре. Єбаний рот, це що таке? Гей, зелений, подивися, що там спереду.
Йой, так це ж палац Путіна. Підемо навідаємося в гості. Ну давай, стукай.
О, привет, ребята.
Ти що тут забув, зрадник?
Ребята, подождите, я сейчас своего парня позову.
Як гадаєш, кого він покличе?
О, я здогадуюсь.
Опа, а кто это у нас тут?
Я знаю, що з цим дідом робити. Синку, іди сюди.
Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі. Я живий!